Звернення до сил природи. Сонечко Боже, над світом сіяй, синів козаченьків у лати вдягай. Веселко заступнице, купол здіймай.
Іринка, спокійно, згадай.
Так.
Згадай, згадай, спокійно.
Добре. Сонечко Боже, над світом сіяй, синів козаченьків у лати вдягай, веселко заступнице, купол здіймай, від ворогів небо ясне закривай. Місяцю батьку, синів бережи, підступних нападників всіх покажи. Зіронько мати, яскраво світи, любов'ю заступників ти освяти. Соколе вітре, розправ свої крила, вдихни у братів переможною силу. Блискавко, сестро, свій гнів відпусти, нечисть погану вогнем спопели.